Михаил Михайлович, добрый день. Спасибо, что согласились на интервью. Сегодня у нас несколько злободневных вопросов, касающихся политической ситуации в Украине и интеграции Донбасса. Скажите, пожалуйста, ваше мнение, заинтересовано ли государство сегодня, заинтересована ли власть в реинтеграции Донбасса, в решении проблемы, которая сложилась на востоке Украины?
Ну, Дмитро, скажу вам так, <clears throat> думаю, що влада, нова влада, яка прийшла, і президент задекларував це як крайне необхідний варіант, і декларація його в цьому заключалася, що він все зробить для того, щоб на Донбасі перестали стріляти, і Донбас був реінтегрований в унітарну територію України. Тому, значить, наскільки воно є декларацією, ми побачимо, а наскільки це реальні речі, також воно через певний період часу буде <laughs> відомо. Но ситуація, вона є геополітична і вона є історичною. І все це, що сталося на Донбасі і в Криму, воно практично свій початок мало ще за президентства Кравчука і президентства Кучми. Бо ми знаємо, і мене ніхто в цьому як політика не переконає, що коли всі держави розуміли, що таке глобалізований світ, вони забезпечували свій безпековий сектор і його розвивали, то Україна пішла по принципу аналогів, якому тисячу років не було і немає серед всіх країн світу. Це єдина держава, яка почала в 90-х роках розоружатись. І початок оцеї ситуації, яка сьогодні склалася із Донбасом і Кримом, ну, воно започатковано ще в 90-х роках, коли країна почала послаблювати свої силові структури, армію і правоохоронну систему.
Ну вот на сегодня уже прошел довольно приличный срок с начала, с приведения нового президента к присяге. По вашему мнению, на сегодня президент Зеленский, его команда, министерство, как вы думаете, их работу как можно назвать, как можно их оценить в отношении Донбасса?
Ну, я оцінюю на сьогоднішній день як негативно. Негативно в якому плані? Тому що ми Будь-яка робота такого масштабу серйозного, значить, вона має бути системною, прогнозованою, тактичною і чіткою. Ні один критерій з тих, яких я назвав, сьогодні не присутній у владі. Ну, для прикладу, якщо ми хочемо дійсно і бажаємо, а ми найбільш зацікавлені для того, щоб там був спокій і ця територія повернулась до країни, яка, значить, в стані сьогодні спокою, то є декілька варіантів. Перший варіант – це політично-дипломатичний, який нібито ми вже з 2014 року на різних площадках пропагуємо. Є варіант, що, як дехто його пропонує, що давайте на певний період забудемо за цю територію, поставимо стіну і не будемо про неї згадувати. Я вважаю, що це політично варіант в нікуди. І є один з варіантів, де коли зацікавлена сторона, яка гарантувала нам унітарність і кордони, це Будапештський меморандум, це Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція, Китай і Росія. Значить, і є один в цьому аспекті і треба шукати миру і реінтеграції. Ну, є варіант, на який ніхто не піде, це силовий, але щоб силовий варіант був, як його називають, зачистки, він має бути ця держава, яка буде йти на цей варіант, сильною, значить, і вірити в цей успіх. Але це страждання, це кров, на це ніхто не піде і це неправильно.
Скажите, вот, Скажите, пожалуйста, вот вы озвучили, вы назвали негативными результаты работы администрации президента, Кабмина, Министерства по реинтеграции в плане работы по реинтеграции Донбасса. Как вы думаете, почему? Почему так? Здесь недоработки, некомпетентность или какой-то идет умысел, какая-то идет подноготная?
Ну, тут можна, я думаю, що більше це некомпетентність, умислу великого я тут не бачу, хоча війна – це горе для тих, хто страждає, для тих людей, і техногенна ситуація страшна, і як мені, я маю інформацію, що ця країна, ця частина території перетворилася у феодальну частину, там Декілька сот років назад по своєму розвитку, але найбільше ми страждаємо від того, що тим займаються люди, які, значить, є некомпетентними у тих питаннях. І сьогодні, припустимо, навіть ті фінансові інструменти, які діють, вони неправильно і нецільовим шляхом використовуються.
Скажите, вот кого бы вы могли назвать некомпетентным? Кто, по-вашему, из тех, кто отвечает за ситуацию, за решение проблем Донбасса, это Министерство реинтеграции, Кабмин, администрация президента, по-вашему, вот сказать, кто из этих людей реально способен эти решить проблемы, а кто из этих людей занимает не свое место? И удивительно, как они вообще попали, например, в руководство Министерства реинтеграции.
Ну, є три ключові, якщо в межах держави є три ключові ігроки. Це президент, який відповідає за цю сферу і є гарантом по Конституції, є Міністерство закордонних справ і є Міністерство реінтеграції. Міністерство реінтеграції, на нього найбільше покладається надії функціонально, бо воно відповідає за ці речі. Я вважаю, що сьогодні міністр Резніков Олексій, якого я, до речі, дуже добре знаю, повинен бути одною з дійових осіб в тій ключовій ситуації, і вся відповідальність лежить на ньому. Але якихось реальних кроків, таких, щоб можна сказати, що ця ситуація у перспективі має якусь систему розв'язання проблеми, на сьогодні я не бачу. Тому, звичайно, керівництву України треба робити в цьому плані висновки, висновки і кадрового характеру, висновки і політичного, і економічного характеру, і висновки, а що ж робити далі. Тому що плану дій на сьогоднішній день, як такого, будемо говорити, все розбалансовано і практично не існує в державі. Я не бачу, щоб хтось сказав, що от ми маємо такий план дій, він буде реалізований і воно буде дійсно відповідати тим побажанням, які ми на той план покладаємо.
Скажите, вот я, насколько знаю, Михаил Михайлович, вы земляк Резникова. И, тем не менее, вот вы берете на себя такую вот смелость говорить в отношении вашего земляка то, что он не справляется. Как, по-вашему, вот ситуация сейчас обстоит так, насколько я знаю, что в Министерстве реинтеграции все руководящее звено – это представители Львовской области. По вашему мнению, насколько это правильно, насколько это помогает решить проблему и что, по-вашему, нужно изменить?
Ну, я вам скажу так, що значить, приналежність міністра там до Західної України, чи був би міністр із представником Східної України, звичайно, що ті люди, які там проживають, вони знають ті проблеми, знають ментально їх, не тільки політично, і для них, якщо монтувати людей, які виходці із Донбасу, ну, легше б вирішувати ті питання, тому що вони пов'язані родинними питаннями, пов'язані економічно, пов'язані ментально і так далі. Тому я вважаю, що фахівці, які є родом звідтам, їх потрібно ними начиняти це міністерство.
Но министерство и его руководство упорно этому противодействуют. И, насколько я знаю, объявлялись конкурсы на основные посты, и тем не менее, в том числе участвовали в них и специалисты, которые родом из Донецкой области, Луганской, которые вот выехали, и тем не менее их не взяли. Как вы прокомментируете это?
Ну, я вважаю, що це неправильно. Значить, навпаки, пріоритети треба віддати туди для тих людей, бо я вам скажу навіть з позицій, от, моїх позицій по Донбасу, то я є, можливо, і більшим захисником цих бід тих людей, які там залишились один на один, чим, можливо, дехто, який там виріс і так далі. Тут це дуже поєднати буде неможливо, але я вважаю, що кадри, які, значить, там були знають ці проблеми, їх максимум потрібно залучати в різних форматах. В міністерство, значить, призначати на відповідні посади, в політичні формати і так далі. Максимум треба начиняти тими людьми, тому що вони живуть там, вони зацікавлені, по-перше, заінтересовані, щоб там був мир, щоб туди повернутися і так далі. Це, якби я б так робив, і це фактично є правильна позиція в такому плані діяти. Однобокий підхід, він тільки дає зворотні процеси і так далі. Але сьогодні ми, значить, зацікавлені і політиком, і громадські авторитети, люди, політики і так далі, бо вся країна страждає від цього конфлікту, від тої ситуації, не тільки ті люди, які є заложниками там, але вся країна страждає і економічно, і політично, і як суб'єкт від тої ситуації. Я вважаю, що, значить, от мої бачення розв'язання цієї проблеми, я би пішов на такий варіант, що максимально всіх економічних важелів, фінансів там, значить, прикладали б до цієї території, яку контролює керівництво держави, і робити там, будемо говорити, західний світ від доріг до економічних питань, до будівництва нової економіки і так далі. Тобто, щоб ці люди, які задурманені цією ситуацією, переїжджали сюди і бачили, що тут, значить, і життя на порядок чи на декілька порядків рівень життя вищий, що тут соціальні питання, що тут країна розвивається і так далі. Показувати кращі сторони на цій контрольованій території. Тоді ця частина буде, і люди, які приїжджають, які бачать, будуть тягнутись, і буде легше розв'язати цю проблему, тому що проблема є геополітична, вона є надто складною, і її якимись такими жезлом рухів звичайних розв'язати нереально. Тут потрібно планомірний, жорсткий підхід, жорсткий формат. Тут потрібно формат, щоб були зацікавлені кровно Україна, тому що інколи війна – це ще ж і комерційна Буває частина задіяна і можуть бути, ну так, зацікавлені, я не хочу грішити, але може бути деяка частина людей і звідси зацікавлена, щоб там миру ніколи не було.
Да, вот хотел спросить у вас.
Звичайно, інша сторона зацікавлена політично, щоб миру тут не було, а може бути і з цієї сторони цікавість, тому що війна – це мать родная, це великий заробіток грошей, це велика утилізація зброї і так далі. Тому ці питання сьогодні потрібно віддати людям, державникам, людям, які хочуть зробити реально мир, які в цьому кровно зацікавлені, які хочуть увійти в історію як такі, що допомогли в такий трудний час і Україні розв'язанню глобальної проблеми. І тут має бути зацікавлена і одна сторона, і друга сторона воююча, ну і, звичайно, країни, які були гарантами, значить, країни друзів України, країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки і той же Китай.
А кого вы называете вот этими вот людьми, державниками, которые действительно могут решить эту проблему? Потому что, ну, таких людей на горизонте украинского политикума я не наблюдаю.
Ну, скажу вам, що ці люди такі в країні є. Це не має бути пов'язано, не дай Бог, із олігархами, як ми називаємо, з багатими людьми, із діючими політиками, із діючою владою. Це мають бути люди, які, значить, є за своєю суттю і пройшли велику дорогу, знають, що таке держава, вміють державними інструментами користуватись. І це мають бути чисто державні люди, навіть, як нас називають, бувші, але бувші – це є інститут бувших, це люди, які мають сумасшедший досвід, які виважені, які солідні, які не продаються, які за будь-які кошти, за якісь комерційні варіанти, значить, ніколи на ці варіанти не підуть, а які є дійсно державними.
То есть
І такі люди є в громадському секторі нашої держави. Їх є, я б сказав, і немало. От я б опирався і рекомендував президенту опертись на таких людей.
вы имеете в виду депутатов предыдущих созывов, вы имеете в виду тех Министров, которые ушли в отставку, да, вы их называете?
Я маю в виду ті, які вони інколи політикум сучасний ігнорує, від 55 до 70 років. Це люди зважені, серед них є абсолютно велика кількість державних людей, абсолютно є велика кількість некомерціалізованих, які, я кажу, ніколи не поведуться на прибуткові речі, на якісь цей. Ну і це вже не мають бути люди там, які, от як там частина сьогоднішня, яким за 80.
Но вы в Соединенных Штатах как раз сделали ставку на опытных политиков, которые прошли всю вертикаль, которые действительно имеют опыт политической работы десятилетия, а не только вновь пришедшие, которые, как говорится, воспользовались этим политическим лифтом и не совсем представляют, что делать.
Ну, тому, ну, тому <clears throat> ми ж порівнюємо із державою, яка сьогодні править бал у світі. Там у них така стабільна політика, у них нема такого, що, значить, із якоїсь комерційної структури міністр чи там прем'єр-міністр залетів і все. Там політик має пройти життя, має пройти інститут, якого немає в теоретичній науці, а це інститут досвіду, який, значить, править цивілізованими країнами світу. Так воно в Америці відбувається. Тому в Америці сьогодні 17 трильйонів бюджет, а в Україні 30 мільярдів. От, тому Америка так і розвивається, що там досвідчені, поважні люди, і там люди, які ставлять ставку на державні інститути, на їх функціонування і на державну совість. У нас все пішов сумасшедший перекос, значить, в політичній системі. І, ну, я, якщо проаналізувати з 90-х років, значить, я не бачив ні одного керівника держави, у якого був план розвитку країни хоча б на 5 років, а бажано на 10 і далі, у якого би був план розвитку спадковий, щоб можна передати і калькувати, йти, щоб держава йшла по цій системі і так далі. Я не хочу нікого звинуватити, але сама ситуація, вона звинувачує нас, політиків, які були, які сьогодні є, бо доведена держава до ручки.
Ну вот, если подытожить, какую оценку можно поставить работе предыдущего Минтота, работе нынешнего Министерства реинтеграции, как вы считаете, и почему?
Оцінку ніяку не можна поставити, тому що нема результату.
Я по життю чоловік, який користуюся свідомістю, інтуїцією і прагматизмом, і я завжди оцінки ставлю по прагматичних діях, оскільки їх немає, оскільки ситуація усугубляється, а не запрошуються люди, які реально можуть дати старт розв'язанню цієї проблеми і подальше розв'язувати її. Тому сьогодні оцінки дати, кроме негативної, оскільки нема результату, я не можу іншу оцінку дати, бо оцінюють, як кажуть, чоловіка по одежі, а проважають по розуму. Це золота українське прислів'я, і тому ним треба користуватися.
Ну, будем надеяться, что ситуация разрешится и появятся все-таки люди, которых можно будет провожать по уму, как вы говорите.
Угу.
Хорошо, спасибо большое за интервью.
Спасибі вам.
Спасибо, спасибо.